Вітаю на каналі Інтертехніка. Які міні-трактори з кабіною зараз можна придбати в магазині? Ось класний приклад на 50 кінських сил СКАУТ ТЕ-504С. Це оновлена версія вже в хорошій комплектації. Подивіться, які кабіни. Додаткове освітлення, продумана вся. Є омивайка, передня камера, задня камера, склоочисники необхідні, також рамки додаткові захисту, крила також в комплекті, зіп-комплект також присутній з ним. Ну, що ми ще бачимо зразу? Тут є паливний бак внизу пластмасовий, двигун у нас чотирьохциліндровий, КМовський на 50 сил без турбіни він іде. Давайте, опа. Все, ящичок не зачепили. Так. Ось така установка з оновлення. Бачите, тут вже вся електроніка в одному місці над двигуном, щоб вона менше горіла, ламалась, кисла, загнивала. Там вона, коли трактор працює, завжди сухенька і буде довго служити. Він, звичайно ж, повноприводний. Є гідропідсилювач керма, є блокування заднього диференціалу. Ось, механічне. По навісному механізму давайте подивимось. Ідемо назад. О, тут гарно видно, дивіться. Два гідравлічних циліндри, є місце для номеру з підсвіткою. Причіп підключається, ось, є розетка зразу штекером для нього. Буксирувальний крюк, вал відбору потужності на 540 обертів і ще якісь там оберти, але бажано тільки 540 обертів використовувати для навіски. LED освітлення, абсолютно все в ньому вже йде. Виноси у нас з підсиленнями, витримує така конструкція під 800 кг, тобто це теж потужний такий показник, навіть більше ніж ДТЗ. Бачите, камера заднього вигляду, теж склоочисник у нас є замивайкою. Дивимось далі. По кабіні. У нас такі широкі двері, плюс вони на газових упорах, плюс є ограничитель, плюс також з додаткового, що тут у нас довстановлено. Ось місце для якоїсь ще планшетки. Бачите, тут є ось така механічна історія. Або це ще для фіксації додаткової дверей. Ану. Так, це щоб двері були привідкриті, подивіться. Ось така фішка. Бачите, також є резинова подушка для неї і щоб у вас сюди заходило повітря. Така історія продумана. Тобто, бачите, він оновлений і зручний в деталях, в дрібничках своїх. Плюс тут капітанське крісло на подушці, оновлена панель з LED-дисплеєм.
Бачите? Можна опустити, звичайно, цю подушку, бо так ти можеш і так високо сидіти, ти бачиш і задні колеса, і передні. Ну, це сама магнітола, де є, в принципі, і музика, і камера заднього вигляду, плюс ось ще магнітола, яка зразу під'єднана до динаміків, які тут спереду встановлені, і вентилятор. Це моделька без кондиціонера. Ось коштує така техніка 12 900 доларів. І, в принципі, по конкурентах зараз розкажемо в наступних відео, але, в принципі, гарний варіант альтернативу старим зламкам уже. Що сподобалось відео, дивіться, підписуйтесь і ставте лайк. До зустрічі!